Ідея створення даного проєкту, який називається у нас «Зимова школа» і реалізується на базі бізнес-школи Сумського національного аграрного університету, виникла в нас напередодні канікул, які були запроваджені в школах Сумської громади міста Суми. І відповідно для того, щоб здійснити мрію майбутніх абітурієнтів або ж наших школярів, мрія щодо створення бізнесу. Була створена ідея, була створена така думка щодо реалізації бізнес-проєктів уже на сьогодні, навіть тоді, коли вони є іще абітурієнтами шкіл. Сьогодні у нас було багато гостей, у нас були учні дев'ятих-одинадцятих класів, які презентували свої бізнес-ідеї. Бізнес-ідеї були різної направленості, це були салони краси, це були і грумінги, це були і інтерактивні проекти, це були і проекти, пов'язані з інформаційними системами, створенням додатків і так далі. Ми плануємо проводити в майбутньому іще школи. Можливо, це буде весняна, літня школа, але зимова школа започаткована була в дві тисячі двадцять п'ятому році, і вона точно буде у дві тисячі двадцять шостому році на канікулах школярів.
Я презентовував два проекти. Перша частина – це розглядався автомобіль Land Rover Defender дві тисячі сьомого року. В різні випадки навантаження будувалися певні епюри, графіки, знаходилися небезпечні перерізи в каркасі автомобіля. Друга частина, вона пов'язана з першою тим, що там я знаходив найоптимальніші види перерізів для, знову ж таки, можна сказати, каркасу автомобіля. Це може вплинути на те, що як, де використовувати певну фігуру, певний вид перерізів. Мені дуже сподобалося, мені доволі було цікаво, цікаво те, що зараз Суми все одно ми більшість на онлайні, і зустрітися, подивитися на людей, побалакати, послухати, це доволі, ну, це цікаво, мені це подобається. Так.
Ми презентували проект гідів, а саме екскурсії по місту, нові так, і в областях.
Та в її областях.
Розповідали про нові можливості для людей, дізнатися про наше чудове місто, про область.
Цей проект в першу чергу спрямований на молодь, а саме у наш час важко заробити гроші людям, які не досягли повноцінного віку, і тому, щоб не сидівши, склавши руки, і кому було цікаво, мали якийсь шанс заробити та проявити себе і досягти якихось кар'єрних, кар'єрного зросту якогось.
До того ж, продемонструвати красу нашого міста і Збільшити патріотичність серед населення. Було дуже чудово і приємно і з людьми поспілкуватися, і продемонструвати нашу ідею було дуже пізнавально і цікаво.
А особливо реакція аудиторії.
Так.
Теп-, теплі люди, тепла аудиторія, тепло нас прийняли, все супер класно.